Вы понимаете, что так будут выглядеть города Германии? Только к ним мы будем гораздо жестче. Мы просто все снесем. Это истерика Соловьева. Бо у Кремля идут геть погано. Крайне печально смотреть, как вдруг у нас, особенно в патриотическом сегменте, начинаются какие-то полупанические или какие-то залихватские сообщения. Суть сводится к тому, ну вот, НАТО розрішили удари вглубь нашої території. А чим атвіми? Да, то есть это говорит о том, що всі которые, которые сьогодні підчиняються американцям, вони віддадуть все, ані дадуть любые варіанти. Ми не виключаємо, що вони віддадуть варіанти ядерного оружия. Тож як розумієте, у мене тут таке комбо із заяв пропагандистів, що ви точно будете задоволені тим, що зараз відбувається на болотах, бо там істерика та панічні настрої, Тож про це і розповім. Вітаю, з вами я Інна Набок. і це свіженький випуск проєкту з дна постукали, в якому я зібрала для вас свіженькі, але як завжди, абсурдні заяви та новини з боліт. Бо все це вкотре підтверджує, що сасіді приречені. Ну а московські пропагандисти продовжують забруднювати інформаційний простір своєю мечнею та й взагалі своєю присутністю в ньому. Тож підписуйтеся на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Звісно, тисніть на. На дзвіночок і поїхали. Поговоримо. І розпочну із скандалу. Значить, Міністерство закордонних справ Росії обурене тим, що вірменська делегація днями відвідала нашу бучу. Тож, бридка путіністка Захарова, не стримуючи емоцій, назвала цей візит відверто недружнім кроком з боку Єревану. А ще заявила, що Москва нічого іншого й не чекала від глави єреванського адміністративного району Норнорк. Грана термаргаряна, все ж таки, це настільки сильно розлютило Кремль, що Захарова вкотре пробила дно і заявила, що не було ніякої бучі. як вам? Народ Армении должен вообще задать вопрос этим людям, которые от як имени армянского народа и поехали на Україну. Не не знаю, де вони там точно були, до бучі чи Но то, что информационное агентство выдавали цитаты их о том, что они солидаризируются с киевским режимом в отношении Бучи, это они не опровергали. Выводы, наверное, мы можем с вами сделать однозначные. Да не было ничего там в Буче. Провокация была, это точно. А жертв, якобы убитых солдатами российской армии, как это было западом преподнесено, не было. Наврали все. далі ще цікавіше. Знаєте, чому вірменська делегація саме зараз відвідала нашу Бучу? Все просто за всім цим теж стоїть захід. Отже ж, той невгамовний захід ну ніяк не зупиниться, і стільки клопоту завдає Росії. Тож Захарова не втомлюється нести ахінею про те, що от всі погані, а Росія хороша. Звісно, і про НАТО вона згадала. Ось, будь ласка, чергова порція її нікчемної брехні. Точно так же Запад відправляє туди своїх це ж не знаю, як це називається, як якісь робочі. групи а На самом деле, під прикриттям Європейського Союзу туди запускаються НАТОвці. Для чего? Для того, чтобы шпионить э, за Россией, для того, чтобы шпионить за Ираном. Я уж не говорю э, о том, чтобы шпионить за Арменией, но это их дело, может, им нравится. Для того, чтобы шпионить за Азербайджаном, для того, чтобы при возможности опять начать э, разжигать э, ситуацию изнутри, чтобы иметь там опорный пункт для очередного э, эксперимента по э, сеянию хаоса. Вот, наверное, с этими же целями они начинают толкать армянских представителей поддерживать Бучу. Уже два года прошло. Уже даже те, кто был первому микрофона и кричал про Бучу, уже к нему не подходят. Многим стыдно, а многие понимают, что это их профессиональный позор, Та ні, просто якраз це ганьба росіян, і тут ключове не те, що пройшло два роки, і про це знову згадали, а навпаки, те, що ось вже понад два роки, як про це не забувають ані українці, ані інші цивілізовані країни світу. І у Кремлі це прекрасно розуміють. От і бризкають жовчу та біснуються. Бо повірте, якщо Захарова про це говорить, значить ой, не байдуже московитам. І ох, і рве їм дах від того, що нас продовжують підтримувати, тому що знаю, що вірменська делегація не просто відвідала Бучу, а ще й передала медичним закладам гуманітарну допомогу у вигляді ліків. Але що ми все про Захарову? Як вона бреше і спотворює правду, я вам показала, як і те до речі, що насправді вона захлинається від люті та власне бездіяльності, бо нічого ж зробити то не може, окрім як бризкати жовчу перед камерами журналістів. Ну а на це ми дійсно можемо дивитися та тішитися. Бо погодьтеся, коли у рупорів в Кремля підгорає, це теж свідчить про те, що не все за планом у них. І правда, то на нашій стороні. Тож поїхали далі. Бо дивіться, що ще маю. Ось це так несподівана заява у пропагандистській студії. Вот я слушала внимательно Володимира Путіна, он говорит один п'яти потери. То є в Росії погибло 100 тисяч людей, а суммарно всего. 600 тысяч людей погибло наших уже на этой войне. Ну, ну цифра 500 тысяч называлась кем? Только неофициальными источниками. Наше министерство обороны давало про погибших на Украине, на Украине где-то до 200, насколько я вот помню. Хорошо. Иван, еще еще да, времен да, Шайгу да, это было. Давайте информация. так. Тогда если 200 тысяч украинцев погибло, то на пять разделим столько погибло русских. Ну, на войне, ну и что говорим, вы хотите? Это... Я сегодня. просто да. хочу сказать, что с этого нужно находить выход. Понимаете? Прекратить да. это можно хоть завтра. Да. Была да. бы просто да. Да. чья воля. Ну чья? Украинская, конечно. Вы думаете, Нет. что зеленский не украинская? Ну, не украинская. Я, я ими говорил. Байден ему прислал письмо. Путин ему письменно ответил. Как все это прекратить? Прекратить поставлять оружие, все это закончится за да. 2-3 месяца. Путин. Что? Та невже у Путіна на телебаченні заговорила про те, що навіть не можна говорити вголос? Ви, до речі, теж помітили ці перелякані очі ведучого, який одразу взявся спростовувати інформацію, що прозвучала про втрати, чи вірніше виправдовуватися? Але чомусь таки додав, що треба терміново перестати постачати Україні зброю. Ну це щоб втрати серед окупантів припинилися. Але повірте, і це ще квіточки. Бо чим більше зброї отримаємо ми, тобто Збройні сили України, тим більше даху путінських щурів. Відчувають, мабуть, пахне смаженим і ох як бояться. Сколько? Два года назад э, Германия под давлением США говорила, мы поставим вам каски и, и одеяло, Сух, да? Поем, да. А сейчас на 32 миллиарда долларов они отгрузили всего. Вот все, что у них было, они всего отгрузили. Да? То есть это говорит о том, что все страны, которые, которые сегодня подчиняются американцам, они отдадут все. Они отдадут любые варианты. Мы не исключаем, что они отдадут варианты ядерного оружия. Мы не исключаем совершенно, что сейчас идут, идут эти разработки и идут эти договоренности. Потому что э, все-таки Украина это не та страна, которая, знаете, ну, совершенно, которая совершенно недоступна технологии. У них был очень хороший советский опыт. У них все это было. Да, и поэтому сейчас ну, это устроить, э, ведь аналогии в мире уже были. Да, то есть, где-то вот раз, случайно появлялись определенных государств, появлялись вооружения, в том числе ядерное. Да, вот просто так они взяли, гении разработали, они появились. Да, и там очень активно присутствовали британцы, к примеру. Та да, поэтому вот эти вещи мы совершенно ми исключаем, поэтому В данном випадку ми самі собі не запрещаємо эти действия. Самі собі вони не забороняють. Ви це чуєте? Можна подумати, ми у цьому маємо сумніви. Звісно, ж ні. Ми прекрасно розуміємо, що від окупантів та терористів можна очікувати що завгодно. Але не забувайте, такі сміливі застосувати свою ядерну зброю. Вони. Переважно у своїх студіях, і на щастя, весь світ, який з нами і за нас це вже теж розуміє. Тому ми і отримуємо дозволи бити західною зброєю по території Російської Федерації. До речі, ледь не забула саме ось ці дозволи зараз наробили найбільше галасу на болотах. Паніка не лише серед простих росіян, але й у Кремлі, та головне, й найважливіше серед путінської еліти. А це дуже гарні новини для нас з вами і погані для московитів. Не повірите? Але про це зізнався навіть Соловйов. Крайне печально смотрить, як вдруг у нас особливо в патріотичному сегменті починаються якісь полупанічні. или какие-то залихватские сообщения. Суть сводится к тому, ну вот, НАТО разрешило удары вглубь нашей территории, а чем ответим мы? Сейчас Дойче показывает, как горит Волчанск. И они в ужасе от этого. Если у нас есть это видео, покажите, пожалуйста. Вот они показывают Волчанск, Харьковскую область, интенсивность боев, северная часть города практически там полностью. Вот они показывают это все. Ви розумієте, що так будуть виглядати міста Германії? Только к ним ми будемо гораздо жорще. Ми просто все снісьом. Okay. Віселої оптимістичною програми. Весела не те слово. Бо розуміючи, що їхній кінець близенького, пропагандисти взялися за старе, зібралися знищити німеччину. Ви ж чули, Солов'єв хоче кожне німецьке місто перетворити на нинішній вовчанськ, тобто те, що від нього залишили окупанти. Та й взагалі скрізь, де ступає нога окупантів, колись нормальне життя перетворюється на виживання. Ось приміром про це вкотре розповіли жителі окупованих територій, а саме і Лавайська. Шевченка, дом 118. Пострадали в 2014 році во время бойових дій. Дом розрушений. Одстає нічого на фоні не роблять. Стаїв на фоні дома. Всі живемо по квартирам. Нічого нам не роблять. ніякої компенсації не допомагають. Куда мы, не Денег не, куда мы не обращались Ничего нам не помогает Пожалуйста обратите внимание На нашу просьбу с... За 10 лет 4 мэра, 4 мэра а меня... и ничего нам Не помогли Я жительница этого дома Вот моя квартира Я живу уже 10 лет на квартире Мне уже за 70 лет Я болею Куда мы не обращались Мы вот. ездили в Донецк Мы ездили до... Всего куда только можно. и до Кушили написали у нас такая стафа уже этих песен. До мэра мы ходим, они нас вообще не слушают. Они нас сразу отправляют в Донецк. До вообще последний живем мы на квартире с нашими пенсиями и нашими болезнями. Мы не можем платить такие деньги. А квартира стоит недостроенная. И неизвестно они нам вообще отказывают во всем имущество. И имущество, мы написали. Всю віддали э, в соцзащиту, ані нам відказали. І ми не задаємо за сілі, і ми не знаємо, що, куди нам обращатися до Путіна. Їхати туди треба, напряму і вже до нього. Але є маленький нюансик. за гроші ці ж люди готові і потерпіти, і не їхати до Путіна. Або компенсацію пусть дають, щоб ми щось купили хоч по одній кімнаті, і деньги, і пусть ремонтують. До речі, не тільки жителі окупованих українських територій скаржаться на життя. Ось звернення до самого Путіна записали і російські вояки теж чимось незадоволені. Давайте послухаємо. Уважаємо Владимир Владимирович і Сергей Алімович. Ми ворожо силы сили Російської Федерації, учасники жители жителі села Єці Басаранского района Республики Республіки обращаемся к вам. Село Ерсей – один из крупных населенных пунктов в Довосранском районе, в котором проживает около 2000 человек. Из нашего села БСО принимает участие около 90 человек, многие из которых добровольно взяли в руки оружие и стали на защиту своей родины. Пока мы воюем на полях СО, защищая родину от фашистов, наши, наши семьи, пожилые родители, которым за 70 лет, страдает из-за отсутствия селения элементарно питьевой воды. На протяжении двух лет жители села вынуждены ходить за питьевой водой в соседнее село на расстоянии до трех километров. Просим вас разобраться и оказать помощь обеспечению питьевой водой членов наших семей и пожилых родителей. А мы, в свою очередь, будем добросовестно І достойно і це все, що треба знати, як про окупантів, так і про те, що пропагандисти постійно брешуть, бо насправді справи у них йдуть в окупантів ось так. І Як вам напишіть у коментарях? Ну а я нагадую, хто знову постукає з на обов'язково розкажу у новому випуску. А поки донайте сили оборони і давайте разом наближати перемогу. Бо хто б і що не казав, але вона обов'язково буде за нами. А з вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.